Виконуємо номер тисяча сто тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що графіки рівнянь п'ять ікс відняти вісім ігрек дорівнює мінус шістдесят шість, нуль ікс додати три ігрек дорівнює двадцять один та сім ігрек відняти чотири ікс дорівнює п'ятдесят сім проходять через точку М з координатами мінус два і сім. Приступаємо до виконання. Якщо графік рівняння проходить через точку, то координати точки мають задовольняти рівняння. Підставимо замість х мінус два, замість y сім і побачимо, чи перетворюється наше рівняння на правильну числову рівність. п'ять множимо на мінус два, мінус вісім множимо на сім, і це має дорівнювати мінус шістдесят шість. п'ять помножити на мінус два, це буде мінус десять, і відняти п'ятдесят шість. Отримаємо мінус шістдесят шість. Як бачимо, мінус шістдесят шість в лівій частині, мінус шістдесят шість в правій частині. Отже, отримали правильну числову рівність. Графік проходить через точку. Наступне рівняння. нуль множимо на мінус два, додамо три помножити на сім. І маємо отримати двадцять один. нуль множимо на мінус два – це нуль, три на сім – двадцять один. нуль додати двадцять один, дотримаємо двадцять один. Як бачимо, двадцять один в лівій частині, двадцять один в правій. Отримали правильну числову рівність. Отже, графік проходить через точку. І останнє сім множимо на мінус два, на, на сім, y, на сім. сім множимо, я закреслю, сім помножимо на сім, відняти чотири помножити на мінус два. І має вийти п'ятдесят сім. сім множимо на сім, це буде сорок дев'ять, мінус чотири помножити на мінус два, це буде вісім. сорок дев'ять додати вісім, маємо п'ятдесят сім. п'ятдесят сім в лівій частині, п'ятдесят сім в правій частині. Отримали правильну числову рівність. Графік проходить через точку.
Отже, ми довели, що всі три графіки рівнянь проходять через точку з координатами m, з координатою мінус два і сім. Номер тисяча сто тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.